Друзі, всім привіт! Мене звати Антон, і це моє перше відео на YouTube каналі про будівництво. Канал створюється для того, щоб допомогти, показати, навчити людей, будівельників, які вчуться цій справі, які хочуть ставати кращими, які хочуть ставати успішнішими, які хочуть получати більше за свій розум, ніж за свою фізичну працю. Будемо старатися вас навчити, щоб вам було можливість заробити більше, відповідно, грошей, відповідно, стати кращими, показати, що ви щось вмієте. Пора рости, пора рухатись вперед. Тому якби буду вам старатися допомогти в цьому. Поїхали. Гаразд, друзі, давайте тепер я вам розкажу про формат цього каналу, як це все має виглядати, як це все виглядає поки що в моїй голові. Я буду старатися так, щоб це перенести все на YouTube, щоб більш вичерпно вам це все розповідати, щоб зрозуміло, не знаю. Побачимо, як це вийде, як це піде. Але формат буде виглядати наступним чином. Я буду знімати відеоролики в себе на об'єкті. Мій об'єкт зараз це будівництво багатоповерхового будинку житлового, восьмиповерхового з двома поверхами підземного паркінгу. Тобто він весь буде в монолітний. Від шостого поверху, мені здається, починається, деякі там будуть стіни муровані, але переважно це все буде моноліт. Якби досить цікавий об'єкт, тому що там буде досить багато цікавих стін. Там будуть і прижимні стіни, там будуть стіни луку, відповідно, там округлі стіни в'їзду. Там будуть стіни ліфтові, там буду мати три під'їзди, на три під'їзди цей будинок буде. Тобто буде, відповідно, три ліфта, на яких більш вичерпно я можу вам показати, як ці ліфти виставляти, як ці бочки виставляти. Бочки, так називаємо, ліфти. Як їх зробити так, щоб вони виходили добре, рівно. Бо в наступному відео я розкажу взагалі про свій досвід, про свій життєвий шлях в будівництві. Тому якби цей формат буде виглядати так, я вас буду ознайомлювати, я буду більш детально розповідати вам про різні методи виставляння стін, про різні нюанси, тому що ми всі знаємо з вами, що різні нюанси бувають на будові, стіни різні, переходять з одної товщини в другу товщину. Теж досить цікаво, якби, блін, ну, будемо старатися щось вам показати, щось нового, цікавого, зацікавити вас. Блін, побачимо, буде все супер.
І це відео я вам розкажу про свій досвід. В мене досвіду років, скажімо так, більш детально в Польщі, так скажімо, бо я зараз знаходжуся в Польщі зі своєю сім'єю з 2014 року я тут живу, тут працюю. Починав свою кар'єру будівельника в Польщі з арматурщика. В'язав, перша моя будова — це була електростанція в місті Ополю. Перший мій участок, в якому я працював арматурщиком, це була плита. Плита досить велика, була вона 7-метрова висока, 100 метрів довга і 120 широка. Вся плита складалася з 200 тисяч тонн арматури, можете собі уявити масштаби. Дуже велика, дуже мощна ця плита була. Переважно була арматура там 32 діаметром. 8 верст пішло в нижня частина плити, потім були кобилки, так називаємо, з 25-ї арматури, поєднані між собою 25-ми, з діаметром арматури 25-го діаметру між собою поєднаною була. Відповідно, і зверху ще 6 верст було, знову ж таки, тої 32-ї арматури, не рахуючи вже усилення, бо там крани були, стояли потім на цій плиті, які монтували металоконструкцію зверху на цій плиті. Дуже цікаво, дуже класно. Я там маю декілька фото з цієї плити, я вам поділюся з вами потім в наступних відео. Якби працювавши арматурщиком 3 роки, так, вирішив я перейти на опалубку. Важкувато мені це було, звичайно, тому що це різні, скажімо так, різне бачення, різна робота, різні відповідальності, рівні відповідальності. Ну, блін, я не жалію, чесно кажучи, що я перейшов з арматурщика в опалубщики. Більш детально я працюю на стінах, тому що мені це більш подобається, мені ці стіни. Це, звичайно, важча робота, ніж набор балок або набор стропу, ну, палуби, скажімо так. Але вона цікава. Стіни ми робили з хлопцями. Блін, і починаючи з метрових високих і закінчуючи 7-метровими високими, ліфтові ми робили 7-метрової висоти бочка, скажімо так, без дверей. <laughs> Так спроєктовано було. Прижимні стіни, стіни рампи, лукові стіни, знову ж таки. Тобто досить великий, досить багатий, є чим з вами поділитися. Блін, старайтимось підсказати, розказати. З часом це буде виходити, звичайно, набагато краще, тому що тільки новий зараз цьому, блін, прийшов, прийняв таке рішення, що потрібно ділитися цим досвідом, потрібно ділитися з людьми, щоб люди теж вчилися, якщо їм цікаво цього. Тому, блін, будемо старатися ставати кращими для вас, цікавішими, і будемо робити все разом. От такий от в мене досвід. Тобто, ну, зараз я працюю як бригадир. В мене в бригаді небагато людей, тому що на стінах я не бачу потреби в багатьох людях. Переважно це роботи роблять 3-5 чоловік.
Роботи важкі, роботи багато, бетонів багато, цікавого вібрування, виставляння, розбирання. Це все я буду старатися максимально показати, максимально розповісти, максимально пояснити. І будемо дивитися, що все вийде. Дякую. І що ж, я думаю, що перше відео ми можемо закінчити. Це було таке ознайомче відео, в якому я розповів про себе, в якому я розповів про формат цього каналу, в якому я поділився з вами своєю інформацією, де, що, як. Будемо і рухатись далі, будемо відео, я думаю, буду монтувати я раз в тиждень, поки що, поки в мене є ця можливість на це. Бо з кожного дня ми працюємо з 7 ранку до 5 вечора, деколи залишаємося на бетон довше. Тому якби чи буде можливість змонтувати, чи не буде, я не знаю. Скоріше за все, що не буде. Але я думаю, до суботи, до неділі, якби я буду старатися раз в тиждень зараз на даний момент закидати відео якісь цікаві, якісь нові на канал. Тому я дуже всім дякую за увагу. Хто мене переглядає, хто мене долучається, будь ласка, підписуйтесь. Буде цікаво, буде реально круто, буде драйвово, буде пізнавально. Блін, 100% я більш ніж впевнений в тому, що багато чого ви навчитеся, багато чого ви побачите нового. Будемо розвиватися разом, друзі, будемо вчитися разом, будемо рухатись вперед, будемо ставати кращими. Всім до зустрічі, гарного дня і вечора. І на кінець маленький подаруночок від мене. Це буде відео з однієї з будов, там, де ми так трошки з крановщиком, поляком гралися, скажімо так. Коротше, предісторія до відео. Загубив ключ крановщик від машини, і машину треба було якось якимось методом перевести за територію будови на територію будови, що там ніхто там з нею нічого не зробив. Відео на польській мові, але тим не менше буде цікаве.